Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми говоримо про новини з Радивилівської громади. чотирнадцятого грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. День пам'яті в Україні про героїзм ліквідаторів, який врятував мільйони життів, врятував світ від ядерного смерчу. Ціною свого життя і здоров'я під великими дозами опромінення вони зупинили невидимого і дуже підступного ворога. Цього дня у Радивилові традиційно відбулася акція пам'яті за участю голови Радивилівської громади Миколи Карапетяна та його заступників Віктора Ісюка, Олександра Пастуха, представників Радивилівського відділення Дубенського районного відділу поліції. До пам'ятника чорнобильцям-ліквідаторам, що на Алеї Слави, поклали квіти. Очільник громадської організації «Спілка Чорнобиль» Іван Степанюк зазначив, що на Радивилівщині нині залишилось тридцять вісім із раніше понад ста учасників ліквідації техногенної катастрофи на Чорнобильській АЕС. Тиждень англійської мови у ліцеї продовжується. Вівторок для учнів став творчим днем. Першокласники створювали Christmas card, розмальовуючи картинки по номерах, а четвертокласники виготовляли ялинкові прикраси з побажаннями на дві тисячі двадцять четвертий рік. Багато дітей написали англійською «Я бажаю миру та перемоги». Хотіла закрити кредит, а втратила ще більше коштів. Поліцейські застерігають громадян: не вирішуйте ваші фінансові питання у соцмережах із невідомими та не перераховуйте кошти за сумнівні послуги. Жителька колишнього Радивилівського району оформила сто тисяч гривень позики на кредитній онлайн-платформі. Утім, погасити його самотужки не змогла, а відсотки набігли. У соцмережі жінка побачила допис одного із користувачів, який нібито спеціалізувався на закриттях кредитів. Під час листування жінка повідомила, що має майже сто чотирнадцять тисяч боргових зобов'язань.
Так званий виконавець запевнив, що все закриє за рахунок купівлі криптовалюти, а кредит буде виведений на резервний рахунок банку. Вартість послуг – сімнадцять тисяч вісімсот гривень, але потрібно було внести аванс. Замовниця послуг погодилася і перерахувала п'ять тисяч двісті гривень, після чого їй написали, що робота майже завершена і потрібно лише перезавантажити додаток. Утім, в особистому кабінеті так і залишився несплачений кредит. Потерпіла звернулась із заявою до поліції. чотирнадцятого грудня з робочим візитом у Радивилівській громаді експерти громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети від Говерла проєкту ЮСЕЙД в Україні Микола та Марія Орлови. Ними презентовано проєкт «Бюджетна партисипація від А до Я». Під час зустрічі з керівництвом та спеціалістами апарату Радивилівської міської ради, представниками громадських організацій сфокусовано увагу на питаннях підвищення стандартів та ефективності бюджетного процесу на місцевому рівні. В форматі участі у проєкті впродовж року представники двадцяти громад-партнерок Говерли пройдуть навчання та підготують дорожні мапи з впровадження бюджетної партисипації, а також за допомогою експертів партнерства розроблять нормативно-правові акти щодо інструментів бюджетної партисипації. Також спеціалісти підготують та поширять серед своїх громад буклети з візуалізованими даними, де комплексно та у зрозумілій формі проінформують про бюджетний процес та як жителям брати участь у ньому. Крім того, у кожній громаді пройдуть дні бюджету громади. Під час таких заходів громадськість зможе подавати свої пропозиції до бюджету громади на наступний рік, а також долучиться до марафону написання проєктів бюджету участі. Спеціалісти Радивилівської міської ради підтвердили готовність до всебічної взаємодії, оскільки зацікавлені у тому, щоб активні жителі разом з владою плідно співпрацювали над розвитком свого міста, села, громади. У Радивилівській дитячій школі мистецтв розпочалася серія семестрових академконцертів, тому вітаємо з гарними результатами учнів народного відділу та класу духових інструментів. На Рівненщині поліцейські проводять профілактичні заходи щодо заборони продажу алкоголю та тютюну неповнолітнім. Загалом інспектори ювенальної превенції області за одинадцять місяців цього року за продаж алкоголю та тютюнових виробів неповнолітнім склали сто вісімдесят два адмінпротоколи за частиною два статті сто п'ятдесят шість. Так, поліцейські Дубенського та Вараського ер ве пе спільно з поліцейськими офіцерами громад провели рейди по закладах торгівлі, аби нагадати власникам магазинів та продавцям про заборону продажу алкоголю та цигарок дітям. Під час таких превентивних заходів правоохоронці роз'яснювали працівникам сфери торгівлі вимоги статті сто п'ятдесят шість, а саме порушення правил торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами, і нагадали про відповідальність, яка може наступити за її порушення. У закладах торгівлі поліцейські розмістили також наліпки застереження про заборону продажу неповнолітнім особам таких товарів.
Автопарк освітян Радивилівської громади поповнився ще одним шкільним автобусом. Його презентовано польською громадою міста Грудзьонц в якості благодійної допомоги українській стороні. Так, дев'ятнадцятого грудня відбулось урочисте вручення автобуса опорному закладу громади Радивилівському ліцею номер два імені Стрижака, де навчаються близько вісімсот здобувачів освіти. Автобус для перевезення учнів комфортабельний та зручний, розрахований на тридцять одне місце, обладнаний відеокамерою задля безпеки та пандусом для перевезення учнів з інвалідністю. Радивилівський міський голова Микола Карапетян подякував усім причетним за співпрацю, завдяки якій стала можливою святкова подія. За надану гуманітарну допомогу для жителів громади відзначив подяками Радивилівської міської ради волонтера, віце-президента Товариства Академії Опаленська, представника ЮНЕСКО в Україні Вінсента Мацієвського, який доставив автобус з Польщі, а також Павла Манішевського, представника компанії Ем Зе Ка в місті Грудзьонц. Від Дубенського відділення фонду ЮНЕСКО здобувачів освіти опорного освітнього закладу Радивилівської громади привітав з вагомою подією Леонід Дудко. Ключі від автобуса директорці Радивилівського ліцею номер два передала Каміла Котвінська, очільниця Вербської територіальної громади. Цінний подарунок напередодні різдвяно-новорічних свят велика учнівська родина ліцею зустріла оплесками, підготовленими виступами, під час яких висловлювали вдячність польському народу за підтримку України. Традиційно ліцеїстам організували тест-драйв у салоні нового шкільного автобуса, який відтепер курсуватиме за визначеним графіком і значно покращить умови підвезення дітей до освітнього закладу. Пакунок малюка двадцять двадцять чотири. Чи зміниться його вміст у новому році? Традиція вручати батькам новонароджених малюків набір товарів першої необхідності в Україні збережеться і в дві тисячі двадцять четвертому році. До пакунка малюка входить понад дев'яносто товарів та засобів, необхідних для догляду за малям у перші місяці: підгузки, пелюшки, ковдри, матрац, рушник, засоби для гігієни, іграшки та багато іншого. На сьогодні вартість закупки цього комплекту для держави становить шість тисяч сімсот сімдесят вісім гривень, але батькам варто пам'ятати, що купівля всього набору окремо обійдеться набагато дорожче. Отримати пакунок малюка можуть не лише біологічні батьки новонародженої дитини, але й прийомні батьки, усиновлювачі, батьки-вихователі, опікуни та патронатні вихователі. Цю можливість можна використати безпосередньо у пологовому будинку після народження дитини. У випадку, коли на момент народження дитини бейбі-боксів немає в пологовому, можна подати заявку на його отримання до органів соціального захисту населення або центру надання адміністративних послуг за місцем проживання протягом тридцяти календарних днів з дня народження малятка.
Заяву треба подати й у випадку, якщо дитина народилася не в пологовому будинку. При цьому треба надавати свідоцтво про народження або документ, який підтверджує факт народження. Цей документ надається медичним закладом, що проводив огляд матері та дитини, або медичною консультативною комісією у випадку, якщо огляд не здійснювався. Виплати при народженні чи усиновленні дитини у дві тисячі двадцять третьому році складають сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Батьки отримують перший транш у розмірі десять тисяч триста двадцять гривень, а решту суми виплачується рівними частинами по вісімсот шістдесят гривень упродовж наступних тридцяти шести місяців. Збільшення цих виплат у дві тисячі двадцять четвертому році не передбачено, оскільки цей розмір встановлений законом і не залежить від прожиткового мінімуму. А от замість пакунка малюка можна отримати грошову компенсацію його вартості. У дві тисячі двадцять третьому році розмір грошової компенсації на одну дитину становив шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень, а з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року збільшиться до семи тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. двадцятого грудня відзначають День вшанування пенсіонерів та ветеранів системи ем ве ес та Національної поліції України і вшановують тих, хто присвятив своє життя служінню закону, стояв на варті правопорядку та спокою громадян. Ветерани і пенсіонери органів внутрішніх справ – це золотий фонд, чимала історія і величезний досвід роботи. Це люди, які присвятили більшу частину свого життя боротьбі зі злочинністю, захисту конституційних прав та свобод громадян. Ваш практичний та життєвий досвід – це безмежна скарбниця мудрості. З нагоди свята керівництво відділення поліції номер два Дубенського ер ве пе ГУ ен пе у Рівненській області привітали пенсіонерів та ветеранів системи ем ве ес, подякувавши за сумлінну працю та високий професіоналізм, вручили подарунки. Також побажали міцного здоров'я, довголіття, щастя, миру та завжди залишатися на передовій життя. Радивилівська громада на фініші розробки нової стратегії розвитку за підтримки проєкту ЮСЕЙД Говерла. Так, двадцять другого грудня відбулось фінальне засідання робочої групи з формування стратегії розвитку. Можливості, що ведуть до вершини, таким є гасло стратегії розвитку Радивилівської громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Окреслена стратегія подальшого розвитку Радивилівської громади є прогресивна та амбітна. У підсумку з урахуванням внесених пропозицій робочої групи сформовано дерево цілей стратегії розвитку громади та розпочато роботу над розробкою конкретних заходів і завдань на період реалізації стратегії. Основними стратегічними цілями для громади визначено посилення місцевого економічного розвитку, покращення якості життя, розвиток соціальної інфраструктури та людського потенціалу.
Напрацьований фахівцями, які увійшли до складу робочої групи проєкт стратегії розвитку Радивилівської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року, згодом буде винесено на обговорення громадськості із отриманими зауваженнями, доповненнями та пропозиціями документ затвердить депутатський корпус на сесії Радивилівської міської ради. чотирнадцятого грудня вперше у Ладомирії Святий Миколай спілкувався з дітками не у своєму казковому будиночку, а в укритті, бо в українському небі літали ворожі металеві пташки. Дбаючи про безпеку, музейники разом з маленькими гостями та чудотворцем спустилися у бомбосховище і зафіксували на фото, як це було. Оптимізму ніхто не втратив, усі дружньо попрохали в Миколая перемоги та миру Україні. До речі, в розпорядженні етнопарку Ладомирія є укриття, тож безпека під час повітряних тривог забезпечена. У Радивилові полісмен допоміг розшукати домашнього улюбленця Хаски на кличку Локі. Після повернення з роботи житель Радивилова помітив, що зник його пес Локі. Чоловіку допоміг місцевий поліцейський офіцер Радивилівської громади. Правоохоронцеві вдалося з'ясувати, що пес перебуває за сім кілометрів від дому у селі Немирівка. Хаски, який стомлено блукав вулицями, прихистили небайдужі місцеві жителі. Саме збиралися шукати власника, як він разом із поліцейським офіцером громади приїхав забрати свого улюбленця. Чотирилапий улюбленець тепер вдома. Вчасна допомога поліцейського офіцера Радивилівської громади стала хорошим фіналом у цій історії. Черговими творчими перемогами зустрічають Різдво Христове члени клубу «Надвечір'я» Радивилівської центральної бібліотеки. Всеукраїнський фестиваль «Мої роки, моє багатство» надає унікальну можливість творчим колективам людей похилого віку та окремим виконавцям не лише показати свій талант, а ще й продемонструвати свої досягнення великій кількості онлайн-глядачів. Клуб «Надвечір'я» вже неодноразово брав участь у мистецьких заходах з любов'ю до життя та «Мої роки, моє багатство» і щоразу здобував найвищі нагороди. Учасники клубу «Надвечір'я» не приховують радості. Ми ж бажаємо їм нових творчих перемог. А нам всім нехай це Різдво принесе те, що кожен мріє українець – мир, перемогу і повернення додому усіх наших захисників. Христос народився, славімо Його!